Я дуже довго шукала щось таке, що, знаєте, дозволить не ходити роками по спеціалістам і намагатися якось там щось вирішити. І коли це ти ходиш, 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 а такі начебто зміни є, але дуже вони такі маленькі, дуже непомітні. Да? Так ось, я якраз для себе зараз обрала такий формат роботи, який дозволяє дуже швидко перевести вас з однієї точки реальності в іншу, завдяки саме глибинній роботі. Так, ми з вами сьогодні говоримо про відносини. Про відносини. І що я можу сказати, що це все дуже сильно впливає на наші відносини. Я думаю, що якщо б ви ось так от проаналізували, наскільки ваші відносини повторюють відносини ваших батьків. Ось якщо ви так, знаєте, співставите, от проаналізуйте, наскільки вони схожі. Можливо, навпаки, у вас, якщо немає відносин, то десь всередині може сидіти таке, знаєте, ну, як переконання, що ось я не хочу, щоб у мене було так, як у моїх батьків. Ось точно я так не хочу.